Виконуємо номер 331 із підручника «Геометрія 7» та номер 28.13 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Доведіть рівність трикутників МКЛ, МКЛ і КМП, КМП, зображених на малюнку 13.16. У підручнику «Математика» номер малюнка буде інший. Якщо кут ЛМК, ЛМК, він показаний, дорівнює куту ПКМ, ПКМ. Це велика рисочка одна, і кут ЛКМ, ЛКМ, дві рисочки, дорівнює куту ПМК, також дві рисочки. Приступаємо до виконання. Я перемалювала малюнок і записала коротку умову задачі. Як бачимо, у нас наших трикутників є МК, сторона спільна. За умовою у нас є по два рівних кути, тому трикутники рівні. За стороною двома прилеглими кутами це у нас друга ознака рівності трикутників. Запишемо це. Сторона МК спільна для трикутників МКЛ і трикутника КМП. За умовою кут ЛМК дорівнює куту ПКМ і кут ЛКМ дорівнює куту ПМК. Тому за другою ознакою рівності трикутників трикутник МКЛ дорівнює трикутнику КМП. Номер 331 із підручника «Геометрія 7» та номер 28.13 із підручника «Математика 7» виконано.